Добрий день, шановні поціновувачі вишивки. Перед вами розділи «Збери собі українське». Це альбом для вишивання. Я не буду прогортати геть всі сторінки, але коротко подивимося наповнення. Альбом покликаний заохотити вас складати власні шедеври, власні схеми. Тож, в альбомі є якісний матеріал, який ви можете поєднати і в межах одного розділу, і поміж розділами. В альбомі є окремі майже готові ідеї, наприклад, ось диванна подушка і скатертина. От. А можете ще доповнити це геометрією і зробити по-своєму. Фактично, це може бути ось доріжкою, а може бути передом до сукні, скажімо так. От. Це може бути плечем, наприклад, до вашої сорочки-вишиванки. Це можна з цього скомпонувати цікаві рукава. Тобто ви фантазуєте самостійно і обираєте самостійно. За матеріалами розділів можна цілком скласти комплекти парних вишиванок, комплекти мама-доця. Тут все для цього є. От. Фактично потрібно до даного матеріалу ваше бажання вишивати і ваше бажання створювати. Якщо воно у вас є, то цей альбом дозволяє створити просто чудові шедеври, ексклюзивні, які ви можете потім з великим задоволенням носити, адже складете дійсно власні авторські роботи. От. Тут є більші і менші узори. Кожен розділ має якийсь основний наповнювач і додаткові елементи з традиційних схем, традиційних узорів, які зустрічаються часто в різних добірках різних авторів і в різних роботах давніх від майстринь попередніх років. Що з цим поєднувати і як це все буде, вирішуєте виключно ви. Матеріалу тут дуже багато, і створити щось унікальне і особливе можна доволі з великим задоволенням. Власне, альбом я створювала такий, який би я хотіла мати сама. Тобто, я давно хотіла мати щось подібне, за чим можна працювати вишиваючи. Нічого подібного не було, тож я це створила. Можна поєднувати Елементи з різних розділів і шансів, що якщо ви використаєте якусь вже готову запропоновану ідею, наприклад, вишиєте оце на рушник, або використаєте це як рукав від вишиванки, то шанси, що хтось теж це зробить, звичайно, є. Але якщо ви візьмете основний узір квітковий, а доповните геометрію якоюсь несподіваною або з іншого розділу, шансів, що хтось зробить так само, доволі мало. Більш того, наскільки основний узор буде щільно прилягати до додаткового геометричного узора і буде квітковий узор основним, чи основним буде геометричним, вирішуєте лише ви. І це фактично ваше страхування від того, що хтось інший зробить саме так, як ви. От. Тож, ми нарешті зможемо мати якісь нові, дуже цікаві вироби, якщо ви почнете створювати щось своє власне авторське. Бо повторювати одне за одним, ну, така собі історія. Не знаю, як вам, мені цікавіше створювати. От, тому я доклалася до створення схем, аби дати вам можливість творити. Ну, дивіться, тут три варіанти кольорового рішення. Ви можете подумати, яке вам ближче. От, і, власне кажучи, крім запропонованих кольорів в альбомі, ви можете підібрати свої, замінити кольори. От, серед вас є неймовірні майстрині, які підбирають акрил, так що не вгадаєш, що то не муліне і що то не за тим ключем, який був від початку задуманий. От, тож, я вірю в ваші таланти, я вірю в ваші можливості, і я буду просто щаслива, якщо ви тегнете мене як автора і напишете, що ваші шедеври створені за альбомом «Збери собі українське», якщо ви візьмете, звісно, звідси матеріал. Тож, наразі зверніть увагу, пружинки з різних боків для того, аби це гарненько, рівненько лягало. Я чекаю з виробництва просто шикардосну скриню, в яку це все буде складатися. Тож, можна замовити один окремий розділ. Наразі можна замовити всі наявні розділи, можна замовити вподобані розділи. Або все-таки долучитися і замовити книгу в твердій обкладинці. А з часом, за кілька днів, я думаю, зроблю відеоогляд скрині.
Для всієї цієї краси, куди можна буде покласти як весь альбом в твердій палітурці, так і окремі розділи. Також є опція замовити окремі аркуші з альбому. Звертайтесь, питайте, сподіваюсь на якісну, цікаву, взаємовигідну співпрацю. Гарного дня!